В Ямполі одружилась молода пара Богдан та Галина. Голова родини військовий і зараз захищає Україну в Донецькій області. Чоловік скористався відпусткою для того, щоб одружитись на коханій.
Е, Я сам з Сумщини, з, Я- ну, з Ямпіля, це з Подольська, з Одеської області Галина.
Я з Одеської області.
З шістнадцятого року, е, з двадцять одного року, вже мені двадцять вісім, сім років вже на захисті. Я військовий, ну, контрактник в Донеччині зараз. З- Перша офіційна за півтора року відпустка щорічна. І вирішив не втрачати час, і вирішили розписатися.
Галина розповідає, що познайомилась з Богданом в інтернеті. Пара спілкувалась два роки, а на Новий рік вони вирішили одружитись.
Ой, ми познайомились в чат-рулетки вообще. <laughs> Якось так зав'язалось, почали спілкуватись, і так уже два роки, і ось ми тут. А він приїхав перший, потім я вже сюди почала їздити до батьків його.
Я перший, да.
І так якось ми спілкувались, спілкувались. На Новий рік.
На Новий рік.
<laughs> Да, на Новий рік.
Ну, неофіційно відпустили мене, для, раді, ну, комбат відпустив раді такої події, зробити пропозицію.
Да, щоб зробити пропозицію. Так.
Да, приїхав на декілька днів і е, ровно опівночі зробив пропозицію.
Голова молодої родини розповідає, що з початку війни чекав можливості взяти шлюб з Галиною. Радісну подію вирішили не відкладати на потім.
Чекаю всю війну, що ж думаю, таке золоце терять. Ну, тому і тут стоїм, мерзнем.